Це є громадський простір, який облаштовується для людей. Початок виконання робіт був у 2020 році, у 2021 році ми продовжували виконувати ці роботи. Це є фантастичний проєкт, тому що люди зможуть там відпочивати, це є зона відпочинку, там досить таки щільна забудова і це є така зона рекреації для мешканців міста Львова. Якщо ми говоримо про ті роботи, які вже виконані, то станом на сьогоднішній день зроблена вже бетонна чаша, зроблений дренаж, також зроблений відповідний настил, який має бути на цьому озері, під'єднані мережі, це є водопровідні, каналізаційні мережі, облаштовані основні роботи інженерного характеру. Якщо ми говоримо про те, що ми плануємо ще зробити, але зараз ми цього робити не можемо, тому що у 2022 і 2023 році роботи зупинені, тому що почалася війна і зрозуміло, що під час війни ці роботи не можуть бути продовжені, тому що кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. Тому станом на сьогоднішній день роботи не проводяться. І ми повинні зробити консервацію даного об'єкту, даного озеру. Але після того, коли вже ми зможемо ці роботи виконувати, тоді ми перше плануємо там облаштувати дитячий майданчик, облаштувати освітлення, також лавочки зробити, також і для того, щоб діти могли собі бавитися, зона для відпочинку наших діточок, зробити також відповідне і зону Для того, щоб можна було відпочивати серед дерев, дерева висадити. І дуже важливо, там має бути облаштовано всередині озера відповідне таке зелене насадження, для того, щоб зелені такі рослини, і ті зелені рослини, вони будуть очищати саме озеро. І станом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про чашу озера, там вже облаштована така чаша, така, ну, скажімо так, таке приміщення невеличке, там, де будуть стояти і насоси в тому числі. Тобто будуть працювати насоси, буде також відповідне і зелені такі насадження в середині в озері, для того, щоб це озеро очищалося і щоб воно було постійно чисте. Там є два озера. Одне озеро ми зараз консервуємо, це є консервація незначна, це є консервація не така невелика, тому для того, щоб зберегти те, що вже зроблено, і це є дуже важливо, тому що це є бюджетні кошти, це є кошти територіальної громади. І інше озеро, воно є трошки менше, але там є зараз вода, там облаштована і мембрана, там також є і щебень, тобто станом на зараз воно не потребує консервації. Тому на сьогоднішній день обов'язково, щоб ці речі були зроблені, консервація. З сьогоднішнього дня роботи є розпочаті, і я думаю, що ці роботи найшвидшим терміном будуть завершені.
А що саме підрядник має робити з цією міні-консервацією?
Якщо ми говоримо про міні-консервацію, це необхідно накрити озеро геотекстилем для того, щоб зберегти оцей дренаж, який є, бетонний настил, оцю чашу бетонну, також там є щебень, щоб це все зберегти максимально для того, щоб потім, коли це буде можливо, приступити до виконання робіт.
А хто дав рекомендації, які саме роботи потрібно виконувати?
Інститут просторового розвитку робив проектну документацію щодо виконання цих робіт. І, власне, ми звернулися до Інституту просторового розвитку для того, щоб вони дали рекомендації, а яким чином зробити нам правильну консервацію. Тому що в кожного була насправді своя думка. І, власне, ми маємо відповідні рекомендації Інституту просторового розвитку, і ми діємо згідно цих рекомендацій. І підрядник керується лише тими рекомендаціями і їх виконує на сьогодні.